У плавбасейні «Енергетика» КДЮСШ РАЕС триває заняття однієї із спортивних підліткових груп. Свої вміння діти вдосконалюють щодня на тренуваннях, а демонструють на широкий загал на місцевих, обласних, міжнародних змаганнях. Нещодавно четверо вихованців повернулися з чемпіонату України з плавання, який проходив у Київській області в Броварах.
Було три категорії: дорослі, молодь і юніори. Наша вихованка Савчук Поліна виступала в всіх трьох категоріях і зайняла друге місце на 200 батерфляїв серед юніорів і третє місце серед дорослих і молоді на цій самій дистанції.
Сама ж Поліна каже, що вибороти призове місце серед великої кількості учасників з усієї України було непросто. Готувалися до чемпіонату дуже наполегливо.
Це було 3 місяці роботи до старту, можливо, чуть-чуть трохи більше. Почала ставити цілі якісь серйозніші, що я вже теж хочу бачити себе в призах, десь на чемпіонатах, виконувати, дойти до мастера спорту України.
Юні плавці КДЮСШ РАЕС змагалися у складі збірної команди Рівненської області. Загалом у чемпіонаті вони здобули 5 медалей.
Діти також здобули Коротенко Давид срібло на дистанції 100 вільний стиль, бронзу на дистанції 50 вільний стиль. Коротенко Дінара, вона на рік молодша, змагалася з старшими, але змогла вибороти третє місце на дистанції 50 метрів вільний стиль. І також Оля Фокіна у нас пливла 100 метрів батерфляй, де виконала вперше розряд першого дорослого розряду і зайняла третє місце, а на дистанції 200 метрів батерфляй. Хочеться зауважити, що це третя по важкості дистанція в плаванні. Виборола друге місце на цій дистанції.
Юні спортсмени на змаганнях такого рівня були вперше. Результатом задоволені.
Змагання дуже сподобались, це дуже великий досвід. Звичайно, було страшно, але тренер нас підтримував і <laughs> так все досягли.
Також юні плавці запевнили, на досягнутому не зупиняться.
Далі вигравати, зайняти на Україні перше місце.
Завжди треба стремитись до кращого, і я не збираюся на цьому зупинятись.
Тренер Олександр Савчук пишається й здобутками вихованців з вадами опорно-рухового апарату. Нещодавно Ілля Бурак та Давид Мирза повернулися з нагородами з чемпіонату Рівненської області з плавання та спартакіади «Повір у себе».
Мирза Давид в класі С-13 зайняв два перших місця на дистанціях 50 вільний стиль і 50 на спині. І в молодшій віковій групі у нас хлопчик С7 Бурак Ілля також виборов дві бронзи на дистанціях 50 метрів вільний стиль і 50 метрів на спині.
Юні спортсмени продовжують активно займатися улюбленим видом спорту і дякують Збройним силам України за цю можливість. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».